Як класно пізнавати нове, підніматися в гори, спускатися в каньйони, вдивлятися в горизонт на рівнині. А копнімо глибше, точніше, займімося геологією. Це відео допоможе тобі в пізнанні літосфери Землі, з чого вона утворена та як змінюється. Літосфера з грецької кам'яна сфера, тверда оболонка Землі. До складу літосфери входять земна кора та верхня частина мантії. Чіткої межі між корою і мантією немає. Стикаючись, вони змішуються, мантія охолоджується і утворює свій верхній шар – субстрат. Товща літосфери під океанами становить від 5 до 100 кілометрів, а під суходолом – від 25 до 200 кілометрів. Під горами суходолу літосфера може бути завтовшки понад 200 кілометрів. Земна поверхня дуже нерівна. Під впливом внутрішніх сил Землі та зовнішніх сил і створювалися ці нерівності. На деякі зміни пішли роки, а на деякі – мільйони років. Внутрішні сили впливають на поверхню планети зсередини, сильно змінюючи її, піднімають гори чи опускають рівнини. Частина цих сил – дія розпеченої в'язкої магми, виверження вулканів, руйнування гір землетрусами. Найбільше виражені внутрішні сили в горотворенні, процесі утворення гір внаслідок рухів земної кори. Змінюють поверхню Землі і зовнішні сили: енергія сонця, дія ерозії води і повітря, руйнування гір льодовиками, діяльність людей. Вони справляють повільний, тривалий у часі вплив. Зовнішні сили спричиняють середні і малі зміни поверхні, руйнуючи великі форми. Найчастіше зміни поверхні відбуваються шляхом вивітрювання, дії зовнішніх сил на гірські породи і руйнування їх. Розрізняють три види вивітрювання. Фізичне – вплив вітру, води, температур. Вітер постійно вириває піщинки, частинки каміння і переносить їх. Вода прорізає породи або, потрапляючи у тріщини, замерзає і розламує каміння. Хімічне вивітрювання пов'язане зі зміною складу гірських порід. Вода приносить частинки твердих речовин, розчинені в ній. Під дією тепла вона випаровується, залишаючи нові тверді речовини.
Біологічному вивітрюванню сприяють живі організми. Наприклад, коріння рослин чи грибниця гриба, проникаючи у тріщини каміння за водою, його руйнують. Окремим чинником формування земної поверхні є антропогенний, що в перекладі з грецької означає людиною породжений. Господарська діяльність людини справляє прямий вплив: викопані кар'єри видобування корисних копалин, насипані терикони шахт, будівництво. Опосередкований вплив людини на поверхню землі – це наслідок її діяльності: вирубування лісів, осушення боліт, будівництво гребель, що призводить до вивітрювання чи інших руйнувань. А які дії людини впливають на поверхню твоєї місцевості? Терміном рельєф називають усі різні за формою і походженням нерівності земної поверхні. На землі океани і моря сполучені між собою, тому мають однаковий верхній рівень води – рівень океану. Висота рівня океану дорівнює нулю. Решту висот чи знижень рельєфу вказують у цифрах порівняно з рівнем океану. Рельєф, окрім відносно рівної, набуває опуклої, тобто позитивної, або ввігнутої, негативної форми. Опуклу форму мають гори, горби, височини. Увігнута – вдолин, ярів, балок, каньйонів. Основними формами рельєфу є рівнини і гори. Рівнина – це відносно рівна ділянка поверхні з невеликими різницями висот та відкритою лінією горизонту. Утворенню рівнин сприяють зовнішні сили. Рівнини поділяють на три типи. Низовини, утворені водоймами чи льодовиками, позначені зеленим кольором на фізичній карті. Їхні висоти щодо рівня моря не перевищують 200 метрів. Найбільші в Україні Придніпровська, Причорноморська, Поліська низовини. Височини утворені вивітрюванням форм, які виникли через підняття земної кори з висотою від 200 до 500 метрів. На фізичних картах вони позначені жовтим кольором. Найбільші в Україні Придніпровська, Подільська та Волинська височини. Плоскогір'я – високо підняті форми рельєфу, значно зруйновані впливом зовнішніх сил. Висота понад 500 метрів над рівнем моря. На картах плоскогір'я мають світло-коричневий колір. Найбільше в Україні плоскогір'я – вершина Палениця в Карпатах.
Гори – підняті під впливом внутрішніх сил Землі ділянки суходолу. Висота гір перевищує 500 метрів над рівнем моря. На фізичних картах позначаються коричневим кольором, який темнішає від збільшення висоти. Гори поділяють на низькі висотою до 1000 метрів, середні до 2000 метрів, високі понад 2000 метрів. В Україні є два гірських масиви: Карпатські гори з найвищою вершиною країни Говерлою висотою 2061 метр і Кримські гори з найвищою вершиною Роман-Кош висотою 1545 метрів. Визнач, до яких типів за висотою належать Карпатські та Кримські гори. Карпатські гори високі, Кримські гори середньої висоти. Запам'ятай: літосфера – тверда оболонка Землі, яка включає земну кору і верхню частину мантії. Рельєф – це всі різні за формою і походженням нерівності земної поверхні, сформовані горотворенням і вивітрюванням. Основні форми рельєфу – це рівнини, до яких належать плоскогір'я, височини, низовини, гори, які розрізняють за висотою – високі, середні, низькі. Став тверду вподобайку, стеж за каналом, пізнаваймо природу разом!